З агрохолдинг «Мрія». Ми їх перший раз бачимо.
Угу.
Ми відколи цього ми їх ні разу ще не бачили. Ні керівництва їхнього, ні, так.
І вони не хочуть представитися, хто вони такі.
Ні документи нам не показали, ні нічого.
Вони сидять в бусі, не знають, що будуть не показали, хто вони такі. О, ах, чия серія.
Угу. Угу. Угу.
Просто тільки сказали, що вони з Харкова.
То бо просто банда наступає, хочуть землі. Землі більше нічого вони не хочуть. Понищили все на світі.
А вони видите, які поля?
Ви не видите, що вони понаробили, подивіться, що такого в життю не
А вони які поля, що зробили?
Іван
було.
Я, як землю обробили.
Миколаївич нас взяв, отакі вохащі були. Він нас привів в Божий вигляд, як то казала так.
О, за п'ятнадцять
Дав людям,
А
років що гута.
за...
банда впала, а банда впала, і видите, що робить до нині дня?
Дав людям роботу.
А що робить? Ну, розкажіть в двох словах, що.
Ну та що, да не, не пускає ніс нам ніс, ніс.
Не дає посіяти, абсолютно поля не дає обробити.
А вони дає підживляти.
Ні підживляти, пора підживляти.
О, під- ні підживляти.
Ми вже скінчилися договори, ми повинні своє робити так, як має бути.
Посіяли, вони заганяють свою техніку, свої сіють.
У нас городництво як АТО. Вночі визивають, бо приїжджають і каже, вони.
Так.
Ми на наші, Іван Миколаївич посіяв е, соняшник, вони за- заїжджають, хочуть сою сіяти.
Спокою нема вже відколи, я не знаю.
Тепер так само.
А договори скінчилися в нас десятого травня.
Тепер хочуть підживити, а вони не дають.
Так. Ми є вільні люди, кому хочемо, тому можемо дати.
То
Тим більше, що наші
Свої
є наш пай,
договори
паї, то є наше,
десятого травня
закінчилися, ми можемо віддати
наше поля. Наші батьки робили, діди і,
Хто балакає?
Правильно
собі ціво.
і ми тепер
скажи, що
Ми можемо віддати кому ми хочемо.
так само. Де ж то таке робити?
ми не хочемо з ними працювати.
Ні один чоловік села не працює в них.
Ми нам всіх
Так.
Нам давали
Звільнили.
повиганяли з роботи.
сміття, пайно давали нам сміття, всяке сміття, ні пирога зліпити, ні хліба з печі було.
Звільнили зразу від нас.
Ну ніс, ніс, ніс. А нині вони господарі прилетіли і давай їм все.
Три місяці людей притримали і людей вигнали з роботи.
То де таке во?
На якій підставі? Чого?
То людей коли вигнали?
Ні на біржу не, ста, не, гон- не можуть
Угу.
Коли людей вигнали, на во хлопці є, коли
стати люди. Абсолютно.
При
о.
Три роки тому,
заключенні договорів вони приїхали,
Во хлоп...
два чи три роки тому.
ми за- заключати договір.
Во хлопці є, які ви пізні.
Ми кажемо, ми віддали гутові. Все, на другий день нас вже з роботи раз звільнили.
Нас повиганяли всі з роботи.
О,
Ми на млині
І ще навіть
один чоловік, другий
працювали, де
скінчився
чоловік, третій
молоду.
договір, нас повиганяли всі.
чоловік.
А тут таких є
Все, вигнали з роботи зразу.
Повиганяли все.
внутрі, таких є людей повно.
Так.
І була ферма, ферма була не- для них неінтересна.
Воно три чоловіки, які вигнали.
Нічого.
Були ланки, так само не було.
Та нічого їм не інтересно, їм,
Нічого їм не інтересно,
Все понищили, все
їм земля інтересна.
абсолютно. Тільки земля і
понищили, все. Таких було, там така була фірма,
Бензовози, люди мали техніку.
земля.
все, все, вони все понищили.
Все буквально.
У Васильківчах офіс обірвали батареї. Всі.
Нема чим діло. шістсот гектарів бараболі не зібрали.
Так.
Які це господарі можуть бути?
Соя, кукуруза, там все,
Кукуруза, то все.
Ви,
все пішло.
Що пішло?
ви приїхали навесні, подивились на поля, о, там
Так.
Як Гута мав сім з половиною тисяч гектарів, він зібрав, в нього нічого не пропало.
цікавіше було.
І
Ніс ніколи.
І люди забезпечені.
забезпечував людей роботою.
І люди, і люди з охотом йшли до
З кожного села було
І
нього на роботу.
по два чи по три чоловіка.
харчування, і